Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про напруження та ескалацію у відносинах між Польщею та Німеччиною. Це пов'язано з біженцями в першу чергу. Є конкретні, дуже негарні, я б сказав, випадки зі сторони Німеччини, і Польща буде відповідно реагувати, виставляючи свої власні прикордонні загони на кордоні з Німеччиною, для того, не просто для того, щоб слідкувати за нелегальними біженцями, а також і слідкувати за діями німецької сторони, які в свою чергу порушували процеси та порушували солідарність з Польщею, порушуючи законодавство. Фактично, ми зараз про це поговоримо. Це дуже цікаво має бути для українців, які проживають як в Польщі, так і в Німеччині. Тому дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал просувати. Також хочу перед початком вам нагадати про нашого постійного партнера. Це компанія з працевлаштування українців в Польщі, яка називається Gremi Personal. І що хочу сказати, це компанія з 15-річним досвідом, заснована українцями, і компанія вже 15 років допомагає десяткам тисяч українців отримувати роботу, знаходити свою роботу в Польщі і пропонує найкращі умови, які є на ринку. Вони мають вакансії в понад 100 містах Польщі. Це є досить велика компанія, і якщо ви або ваші друзі, знайомі, близькі шукаєте роботу в Польщі або плануєте її шукати в майбутньому, залишайте заявку за посиланням в описі під цим відео, і з вами зв'яжуться менеджери і нададуть вам максимально детальну консультацію, проконсультують по всіх деталях з приводу житла, роботи, легалізації, доїзду і так далі. І ви зможете, власне, через них отримати свою найкращу роботу в Польщі. Тож лишайте заявку і йдемо далі. Нещодавно польські ЗМІ повідомляли про те, що німецькі поліціянти на автомобілі привозили мігрантів зі Сходу до Польщі і залишали їх просто на паркінгу в Польщі. І голова польського міністерства внутрішніх справ Томаш Шимоняк не виключає запровадження контролю польською стороною на кордоні з Німеччиною через дії німецької поліції. Ви собі просто уявіть, до чого дійшло, що дві країни Європейського Союзу біженців просто вивозять з однієї країни в другу, там кидають, і ніби це не наша проблема. І, власне, Томаш Шимоняк зазначив, що кожен такий випадок ретельно розглядається і обговорюється з німецькою стороною. Він підкреслив, що такі дії правоохоронців німецьких ніяким чином не узгоджені з польською владою і є незаконними. За словами міністра, його німецька колега Ненсі Фезер вибачилась за ці інциденти. І Шимоняк також анонсував створення так званої гарячої лінії під керівництвом заступників міністра. Для чого буде потрібна ця гаряча лінія? Вона буде потрібна для того, щоб очевидці, які бачили якісь відповідні дії зі сторони німецьких прикордонників, зі сторони німецьких поліціянтів, щоб вони їх одразу зголошували, щоб такі ситуації набували розголосу, і для того, щоб якби ці правоохоронці в майбутньому понесли відповідальність за порушення фактично міжнародних договорів Європейського Союзу. Тому такі випадки, коли я побачив цю новину про те, що німецька прикордонна служба зловила нелегальних мігрантів на своїй території, і замість того, щоб по процедурі їх там депортувати чи реадмінісувати, замість того вони просто посадили їх в автівку і привезли в Польщу, залишили їх в Польщі на паркінгу і поїхали собі. І ця ситуація декілька тижнів тому набрала просто шаленого розголосу, тому як це взагалі не вкладається ні в який договір, який був підписаний між країнами Європейського Союзу. І такого, власне, від німців, які люблять порядок, які люблять процедури, які люблять, щоб все було як по книжці, зробили якісь такі дії. Це виглядало на той момент максимально дивно. Я взагалі думав, що це якийсь вкид або фейк, але ні, бачимо, що тепер на найвищих рівнях проблема саме цього випадку та інших, які просто не попали в інфопростір, вони розглядаються і вони є, як ми розуміємо, непоодинокими. І очільник відомства, цитуючи свого заступника Мачея Дущака, сказав, що в разі повторення випадків перевезення нелегальних мігрантів з Німеччини Польща розгляне можливість запровадження прикордонного контролю зі свого боку. Але зараз вони намагаються зберігати холодну голову, так скажемо, і наразі польська сторона не хоче ескалації. І тепер давайте поговоримо про Дональда Туска і про його відносини з Німеччиною, і про ті пропагандистські заклики та наративи, які просувалися в польському інфопросторі перед парламентськими виборами, потім перед місцевими виборами, потім перед виборами до Європарламенту. Всі розказували про те, що Туск – це підстилка Німеччини і що Туск не буде мати, він не буде захищати інтереси Польщі, він буде захищати тільки інтереси Німеччини, і нібито це мав робити і весь його уряд. І нібито Польщу мали просто підстелити під Німеччину фактично. Але насправді бачимо, що Дональд Туск і його команда досить жорстко, жорстко дають відсіч в тому випадку, коли Німеччина намагається поставити свої інтереси вище інтересів Польщі. Тобто оце перший варіант і якби перша ситуація, коли польська сторона вперше за всю історію там існування Європейського Союзу такого відкрито йде проти Німеччини, діюча польська влада, не якась там опозиція, а діюча польська влада. І коли вони також якби висувають свої умови і говорять про те, що буде <clears throat> встановлено прикордонний контроль, і в такому випадку якби напруга у їх відносинах буде зростати. Але це не єдина ситуація. Є також ситуація, яка тригерить величезну кількість поляків. Це той самий міграційний пакт, який був підписаний, який був прийнятий в Європейському Союзі і проти якого так жорстко виступала Польща. Нагадаю, що міграційний пакт також стосується оцих всіх нелегальних біженців, які приїжджають з країн Африки, Азії, з країн Близького Сходу, які всі прямують або до Франції, або до Німеччини переважно, і хочуть там залишатися. І якби оцей міграційний пакт покликаний на сьогоднішній день виправляти помилки німецького уряду і французького уряду, тому як вони говорять, що в них вже забагато цих біженців, і так як ми всі є в Європейському Союзі, давайте цих біженців з Німеччини та з Франції розподілимо по всьому Європейському Союзу, незважаючи на внутрішні побажання того чи іншого народу, тієї чи іншої країни, які є в ЄС. І це також дуже велика проблема, яка створює дуже велику напругу між Польщею та Німеччиною, тому як Німеччина – це країна номер один і головний бенефіціар, який отримає вигоду від цього пакту, на відміну від всіх інших країн Європейського Союзу, де немає зараз цих біженців, але яким за цим міграційним пактом прийдеться їх або прийняти, або за кожного неприйнятого по квоті потрібно буде заплатити 20 тисяч євро штрафу в казну Європейського Союзу на користь оцих біженців фактично. От. І це друга така точка, так, друга крапка, яка також викликає дуже багато напруги між Польщею та Німеччиною. І в загальному бачимо, що їх відносини потрошки так починають тріщати по швам. І дуже цікаво, в що це виллється. Будемо дивитись, як буде німецька влада реагувати на заяви польських міністрів і як вони будуть реагувати в разі, якщо Польща таки введе прикордонний контроль з Німеччиною. Нагадаю, що раніше тільки Німеччина вводила прикордонні контролі з іншими країнами ЄС, а ні одна інша країна, ні Чехія, ні Австрія, ні Швейцарія, ні Польща, ніхто не вводив таких контролів. Це робила тільки Німеччина, так ніби це її була прерогатива. Зараз бачимо, що Польща готова йти проти них для того, щоб захистити інтереси своїх власних людей. Тому будемо спостерігати, як на мене, це є дуже цікаво. Будемо подивитись, що ж це виллється. Ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.